Здорово, народ, з вами Farmer Sviatoslav, і це у нас Farming Simulator двадцять два Р П на карті Красилівка. І ми продовжуємо. Виходить, що в цій серії ми будемо їхати по трактора, який я забирати від того власника, де я відкупив КАМАЗ п'ятдесят п'ять одинадцять. І зараз будемо сідати в нашу вантажівку і будемо швиденько рухатись у ту сторону. Так, і нам потрібно подумати, чи можна скосити гречку, бо в нас є поле з гречкою, котре воно виходить, може скорим часом навіть загнити, якщо не зібрати урожай. Так, зараз головне не проминути поворот, так як я тоді був проминув, що об'їжджався. Так, а тут скорішого поворота якогось нема? Ні, немає. А шкода. Так, поворотник направо, тут трішки дамо вліво, щоб ширше взяти. Ось так будемо заїжджати, щоб не зачепитись там за стовба. Добре. Чесно, мені навіть цікаво, як ми затрутимо цього трактора на причіп. Якщо він повністю у хлам поламаний, то буде капець. Так, давайте так буду розвертатись. Менше більш по дзеркалах розвернусь. А я пересете, скоріше всього так не вдасться. Ось так беремо. Ну, ця вантажівка мені просто подобається. Так, акуратно тут дерево зараз бляха ще поламаю. Трактор там є, а можна навіть інакше зробити, якось його за... сюди закрутити. Пробуємо так. Так, акуратно на поле, головне, щоб не під'їжджати. Так, постараємося. Дамо трошки вперед. І зараз знову вивертаємо руль і даємо теж назад. Так, назад, назад, назад. Та й думаю, що буде все достатньо. Давайте заглушимо вантажівку і підемо до нашого трактора. Бляха-муха, треба заводити знову вантажівку і розкладувати причіп, я його не розклав. Так, уже розклався, добре. Так, то ми причіп тут вже розіклали, вже все підготували. Мені навіть цікаво, чи він навіть запуститься, чи не запуститься. Ой, навряд чи запуститься, йому вже капець виходить. Ще трохи і доживе свої літа, так можна сказати. Ну тут хоч добре, що замки відкриваються, бо я ледве ці двері відкрив, виходить. Вони щось там закислились і капець. Чим би це затягувати, у мене немає тут троса на причіпі, щоб його затягнути. Чи це включати на нейтралку якось, чи того просити власника, щоб він би поміг тим трактором своїм зетором затягнути цей трактор. Я навіть не знаю, що тут сказати.
Ну давайте, скоріше всього, я його попрошу, якщо поможе, то поможе. Якщо відкаже, то будемо якось самі мучитись, додумаємо, що потрібно буде нам зробити. Ой, бляха-муха, чесне слово, обідно трішки, бо він сказав, що він не має чим затягнути, так і далі. Секундочку, чекайте, у нас вже у гаражі, у нашому гаражеві знаходиться такий, така спеціальна штучка, так як я був на початку відкривав гараж, вона розбила лобове стекло нашій машині. Тож можна підчепити до МТЗшки, під'їхати сюди. І тут виходить підчепити до цього трактора і так, можна так сказати, перетягнути додому. То можна так і зробити, я вантажівку, так, давайте заводжу. Так, і буду помали відправлятись до дому сусіда. Зараз там залишу йому вантажівку, чи він може, скоріше всього, ще й десь і на роботу поїде нею. Якщо вже, звісно ж, на роботу, то таке. Давай, давай, проїжджай, чоловіче, поскоріше, бо в мене теж робота кипить, так кипить, що його пересете. Часу немає. Так, я вже й приїхав, зараз я сусіду скажу, що я залишив тут вантажівку, чи йому не потрібно що заїздити. Зараз попитаюсь. Так, сусід сказав, що йому вантажівку не завозити сюди на подвір'я, бо тому що він зараз буде їхати до роботи і йому вантажівки треба. Я йому ключі віддав. Я йому дуже сильно вдячний за те, що він мені так поміг ще й виручив, так можна сказати. І зараз беремо ось це до трактора і зараз будемо відправлятись тягнути того трактора. Я думаю, що МТЗшка потягне, головне тут, бляха, асфальт йде, уважати трішки. Так, давайте перекину нафіг через ворота. Закриємо і обійдемо з тої сторони. І так будемо по дорозі тягнути, чи можна через поля туди поїхати, я навіть не знаю. Якщо можна через поля туди поїхати, то буде набагато краще. Я думаю, що можна навіть поїхати. Так, я, виходить, дивився тільки що на мапу і дізнався, що можна сюди поїхати городами, туди достатись до того місця, де трактор знаходиться, щоб не їхати асфальтом. Секундочку, давайте виключу аварійку, закрию трактора, щоб не гудів. Все закрито і поїхали. Включаємо поворотник на ліву сторону, і нам зараз буде потрібно уїжджати в ту сторону, де ми брали комбайна ДОН тисяча п'ятсот Б. Сюди зараз цю дорогу. Так, добре. Хай поки що поворотники мигають. Сюди, сюди. І їдемо цю дорогу так. Все, виключаємо.
І будемо так їхати. І думаю, що нам все-таки вдасться притягнути трактора. Так, нам сюди, цією дорогою. Так, виходить, що десь той будинок там знаходиться, я так розумію. Десь там, у тій стороні. Мало би навіть би відси, по суті, би було видно трактора. Але я, чесне слово, я не знаю. Ось, ось, якраз трактора видно. Ідеально просто. Ось тут виходить. Бляха, ти щось. Так, секундочку, я поворот пропустив, виходить. Так, розвертаємося. Добре, що воно повністю ціле. Що виходить, бо якби був би ланцюг, то би інакше би було діло. Так, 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 так. Якраз це ідеально. Це я сюди, по суті, попав, куди мені потрібно, чи... Так, сюди, сюди, сюди. Ой-ой, щось я так грибнув все сюди. Там, певно, що якась яма. Не побачу, бо тільки що так підвіска гримнула, що йолки-палки. Так, я думаю, що я все надійно це прищепив, що не повідривається нічого. Давайте будемо тягнути на нашому ем те зешці вісімдесят крапка один. Ну що, МТЗюк, давай будеш допомагати нам. Так, закриваю це все діло. І давайте помали стартувати. Я вже включив маячки. Ось так. Добре, і будемо відси виїздити. Так, я думаю, що там кермо направив, воно виляти не буде. Ну, то взагалі навіть суперово тягнеться. Я думаю, що буде набагато важкіше його тягнути. І ось так зараз притягнемо трактора додому. Ой-ой-ой, щось його носить, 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 трішки виляє. Там виходить болото невеличке, і тому може таке і бути. Головне тут та швидкість не набирати. Так, включу поворотник, я вже привик з поворотниками, так що виходить тут навіть хоч і городи, нікого практично немає, щоб їздив хтось трактором. І я звик, що потрібно включати поворотник. Так, сюди виходить туди виїзд якраз близько до моєї хати, але то не добре. То зараз ми поїдемо якраз сюди от в сторону через город. Давайте сюди якось близько більше до города візьмемо, зараз повернемо направо, там де та береза йде. І так будемо тягнути. Ось так. Добре. Йо, пересте, забув цю полосу докультивирувати. Е, але то нічого страшного, як вже буду садити сіялку, то вже там зробиться той кавал. О, якраз все файно йде діло.
Так, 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 так. Добре, давайте відкриємо ворота. Чесно, я думав навіть, що буде набагато важкіше притягнути трактора. А то виходить набагато легше було його притягнути, чим навіть його перевозити. Ну давай, давай, МТЗюк. Тягни, тягни, давай, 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 давай. О, то я розумію. Придеться робити для цього трактора капітальний ремонт просто. Так, трактора ми притягнули додому, я думав, що набагато важкіше буде його тягнути, чим вести на вантажівці, а все-таки вийшло навпаки, що набагато легше було його притягнути. І навіть ближче, мені здається, бо того, що нім об'їздити це все навкруги, а тут городами набагато більше дорога скорочується. Я, виходив, МТЗюка вже заглушив, давайте закрию двері. І прийдеться робити повністю капітальний ремонт для нашого трактора Кий. Відремонтовувати мотор, дивитись там до ходової, до коліс, до рычажків ті, що знаходяться в салоні, і все робити по-новому. Так, і я навіть не знаю, чим можна скосити гречку. Скоріше всього, гречку можна скосити звичайним звиклим комбайном. І звичайну звиклу жатку. Ну, я навіть не знаю, кого попитатись, може хтось ще мені комбайна позичить. Якщо би хтось би мені позичив, це би було би дуже добре. А може когось запросити, щоб, е, так скажем, щоб пішов зразу мені скосив, я йому лише суто заплатив і, звісно ж, вже би було по роботі. Ну, я навіть не знаю. Давайте зараз до когось задзвоню. Секундочку, я ж забув, наш треба е, той газ забрати. Е, коло сільської ради знаходиться. Голова сільської ради вже до такої ціни зійшов, щоб його просто забрали, виходить того зіла. Він сказав, що максимально три тисячі можна за нього заплатити, що він вже менше не дасть, чим три тисячі, бо виходить, що миттєво хоче позбутись, він там ще щось хоче купити нового, і йому того газа не потрібно. Е, газ можна придбати в наступній серії, я так думаю, я йому подзвоню, скажу на рахунок того газа, що я буду забирати. А зараз швиденько будемо приступати до гречки, там е, будемо все косити то діло і будемо дивитися, що з того вийде нам по грошах. Так, дзвонив я до комбайнера, комбайнер виходить, знаходиться там, де зелений є комбайн, якщо їхати до наших полів, там, де поле з гречкою. Виходить, що я побігав з півгодинки по сусідам, подізнавався номера комбайнерів, і він сказав, що в нього є ДОН тисяча п'ятсот, бо так як зелений, то поламаний, то він там його ще ремонтує, що запчасті ще йому не прийшли. То він сказав, що можу Доном тисячу п'ятсот косити. Так, давайте подивлюсь, щоб виїхати сюди десь. Так, головне акуратно, щоб не в'їхати в якийсь автомобіль, та вроді нікого нема, треба виїжджати.
Добре, добре, включимо аварійку. Так, вивертаємо руль. Так, і зразу швиденько закриваємо. Так, і їдемо зразу по своїй роботі. Давай, давай, давай. О. Оце я розумію КамАЗ. Оце є діло. Відкупив, відремонтував, все доглядую за ним. І машина працює, виходить. А так то він, той власник, не дивився, знищив повністю і капець виходить. Якщо би я не відкупив, то це вже би просто би було саме суто желізо. Металолом, так можна сказати. Так, але я щось там не помічав у комбайна ДОН тисяча п'ятсот. Але, хоча можу помилятись. Добре, давай, давай, давай. Ти сюди, а нам сюди потрібно. Так, наліво. Добре якраз. Так, приїхав я до цього власника, котрий має комбайна ДОН тисяча п'ятсот і цього комбайна зеленого. І зараз будемо питатися по цінам, що там. Що там він скаже, будемо вже дивитись. Та й він казав, що ДОН тисяча п'ятсот мав би скосити гречку. Ну не знаю, не знаю. Я ніколи гречкою не займався, так що сказати не можу. Ціни дешеві, я думав, що дорожче схоче. Він сказав, якщо все вийде, то йому заплатити дві п'ятсот. Якщо все вийде, що комбайн буде косити е, гречку. А якщо вже не вийде, то просто, що, ну, би я розвертався та їхав додому, що це від нього не залежить, якщо комбайн буде косити чи не косити. Так, він дав нам ключі, заводимо ДОН тисяча п'ятсот, Ростсільмаш. О, то він гарно їде. Ну, правда, трошки виходить, ржу має, ось диво, корозію таку невеличку дістав. Так, давайте розкладемо. Ось так. Так, бункер у нас розкладається. Та розклався. Не він склався. О, о, бачите, тепер розклався. Давайте будемо вмикати і будемо пробувати. Як це діло все піде. Так, гречка йде, я не розумію. Чи гречка не йде? Та по суті вже йде. О. О, і пішло діло.
Так, сьогодні комбайн дуже гарно попрацював, виходить, висипаю сюди всю цю гречку, скільки нам там вийде. І зараз я піду швиденько розрахуюсь з цим власником від комбайна, і він вже свої ціни скаже, що там до чого. Так, тут знову треба буде перестрибувати через цю фіртку. Я теж такий господар, чесне слово скажу, але міг би подивитися цю фіртку. Не подивиться, е, коротше. То не моя справа. Добре, я з ним зараз розрахую, що там до чого. Так, заплатив йому ту суму, що він хотів. дві тисячі п'ятсот заплатив, зараз комбайна покладемо на місце. Так, цікаво, скільки тут вийшло гречки, так, бак порожній. Так, трубу, ух ти, ніхрена сі, тут практично цілий КамАЗ гречки. Так, зараз це будемо комбайна тут залишати. Де би він, де би йому було краще, навіть не знаю. Е, бляха, ти муха. Зачепився за дерево, головне би зараз не підійшов і не побачив, бо тому що точно вуха відірве. Йо-моє. Так, швиденько кладемо комбайна, та якби нічого. Так, залишаю я тут КамАЗа коло сорок, бо тому що мені здається, якщо дізнається, що в мене тут є купа гречки, то почнуть з мішками сюди лізти до КамАЗа, якби стояв з краю дороги. А так то я поклав тут, а переважно там ніхто не полізе, бо е, там є, виходить, сигналізація, як у разі чого ти почне пищати. Так що ніхто не полізе, і за це я не переживаю. І прийдеться з часом робити повністю капітальний ремонт для нашого трактора Кия.
Це все повністю його відремонтувати, і вже тоді будемо бачити, як він себе проявить у ділі, на роботі, на полі. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі, пока-пока.